Чернігів ще на один крок ближче до будівництва безкоштовного житла для ВПО за благодійні кошти. Проєкт на будівництво понад 400 квартир реалізується благодійним фондом разом з посольством Данії. Днями виконком надав дозвіл на укладення договору КП «Будінвест» для початку спільних робіт.
Мова йде про нове будівництво сіми житлових будинків 8-10 поверхів кожен, з підвальним приміщенням, придатним для використання в якості укриття, та будівництво дитячого садочка приблизно на 200 місць на мікрорайоні Масани за земельні ділянки, яку сесія міської ради виділяла, вона абсолютно вже все це в законний спосіб, 1,66 гектар. За кошти наших партнерів буде побудовані ці будинки, приблизна сума інвестицій 25 мільйонів євро.
На даний момент мова йде про інвестицію в понад мільярд гривень. Перемовини про залучення цих коштів для міста розпочав міський голова Владислав Атрошенко наприкінці 2022-го. Партнери висловили намір будувати за свої кошти будинки всього на 410 квартир, які безкоштовно передадуть перш за все чернігівцям, житло яких пошкоджене чи знищене внаслідок військової агресії РФ.
І я сподіваюся, що у нас буде можливість наших працівників, які нам потрібні по тим професіям, які місто хоче залучати, по сферам будівельним, по сферам, можливо, освіта, охорона здоров'я, ЖЕКи наші, там, водоканал і так далі, щоб ми могли стимулювати людей працювати на місто наданням житла, службового житла. Да? Це надзвичайно важливий проєкт.
Раніше цей проєкт про будівництво на Масанах був підтверджений меморандумами. Нинішнє рішення виконкому – наступний важливий крок. І це перший юридичний договір, йшлося на засіданні.